Розповідь «Маму не надуриш». Дві сестрички, Ліда і Віра, ніяк не могли збагнути, звідки мама завжди дізнавалася про всі їхні витівки. Дівчатка неодноразово намагалися вивідати ненчину таємницю, проте жінка лише віджартовувалася. Мені цю новину сорока на хвості принесла. Одного разу ненька послала дівчаток до крамниці за покупками. Вони неабияк раділи, що мама довірила їм гроші, і весело попрямували із сумками в руках. Все, що мама написала у списку, дівчатка купили. І виявилося, що картопля була дешевшою, ніж розраховувала ненька, тож вийшла невелика економія. «Гарно ж ми попрацювали», – раділа Ліда. «Навіть решту додому принесемо». «Може, не казатимемо про нашу економію?» – запитала Віра. «А на ці гроші ми можемо купити в кондитерській шоколадку у формі курочки. Пам'ятаєш, як ми хотіли її скуштувати, але мама нам так і не купила». Ліді навіть не довелося згадувати, адже поласувати тією курочкою в золотистій обгортці було її мрією. Але ж хіба однією шоколадкою наїсися, якщо розділити на всю родину, засумнівалася дівчинка. А навіщо на всю родину? Ми поділимо її навпіл, і кожній з нас буде чималий шматок, пояснила Віра і потягнула сестру до кондитерської. Шоколадка надзвичайно смакувала дівчаткам. Аж тут годинник на міській вежі відбив 12-ту годину, і сестри зрозуміли, що згаяли значно більше часу, ніж планували. Помічниці принесли сумки з продуктами, розповіли, як їх купували, а про шоколадку, звісно, промовчали. Проте мама відразу зауважила, що щось трапилося. А що саме, вирішила не з'ясовувати, бо все одно незабаром дізнається. За обідом дівчатка не хотіли їсти, адже апетит зіпсували шоколадкою. Спостерігаючи, як доньки коперсаються у тарілках, матуся не втрималася і запитала: «Ви сьогодні солодощі їли?» «Солодощі?» – удавано здивувалася Віра і одразу ж почервоніла. «Певне, ви розглядали вітрини і вирішили купити собі щось смачненьке на решту, чи не так?» – продовжувала допитуватися ненька. «А звідки ти дізналася?» «Сорока», – почала ненька, але Віра та Ліда несподівано розплакалися. «Не кажи нам, сорока, просто зізнайся, звідки ти знаєш?»
Любі мої дівчатка, ваші оченята, які не наважуєтеся звести на мене, і червоні щічки говорять усе за вас. А поведінка за столом підтвердила мій здогад. Навіть не думаєте, що ви і є тими сороками, бо видаєте себе з головою. Нечисте сумління робить вас боязкими. Мамо, вибач, ми більше не будемо, одноголосно заридали сестрички. Звісно, я вас вибачу, запевнила ненька, але пам'ятайте, гріх завжди вилізе, як шило з мішка. Здається, дівчатка засвоїли цей урок. Але чи будуть їхні витівки надалі безгрішними? Життя покаже.